Присвячується Дмитру Ярошу і Бориславі Березі. Береза і Ярош, Ярош і Береза. Їм не головне, хто перший у списку, їм головне, хто перший вб'є москаля. Ярош і Береза бігають по раді, Ярош і Береза, регіона по морді, Ярош і Береза нищить ворогів, завтра у раді вже не буде москалів. Ярош і Береза йдуть на Москву, там вони вип'ють львівської кави, там вони будуть з Кремля зірку знімати, там вони будуть Леніна ховати. Стоп! А чому ви про Путіна забули, чи що? Та чому забули? Он він в мавзолеї, зараз прикопаємо. Так, спочатку. Там вони будуть Леніна ховати, там вони будуть Путіна вбивати, там вони будуть наш прапор підіймати. Ой, а Кисельов? А шо? Та він вже какаш, тепер ми вільно крикнемо: "Кремль наш!" Ярош і Береза бігають по раді, Ярош і Береза нищить регіона, буде тепер вільна Україна, буде тепер вільна Україна. Ярош і Береза бігають по раді, Ярош і Береза нищить регіона, Ярош і Береза і вільна Україна! Гей, слава Україні!